Ukrainian White Boat Party в Toronto. Білий дрес-код, українська символіка, драйвова музика, човен та вечірнє Toronto. Здається, цього разу організатори івенту віднайшли формулу вдалого відпочинку. Українці вкотре зібралися на вечірку, організовану Kazka Entertainment, щоб розважитись і добряче задонатити на потреби Збройних сил України. Мета івентів – єднати українців в Canada для міцності українського ком'юніті і, що найважливіше, підтримки один одного за кордоном сьогодні. Kontakt Next Gen спитав гостей вечора, які в них очікування та враження від івенту.
Зустрітися з більшою кількістю українців, тому що їх тут не так вже й багато, хоч багато. Але після України їх завжди мало, тому хочеться побільше побачити українців.
Наскільки сьогодні важлива комунікація в Toronto саме української діаспори?
Дуже важливо, ми маємо згуртовуватися, тому що зараз така ситуація в світі. І в всіх куточках світу ми повинні всі згуртовуватися і всіма силами допомагати Україні, де би ми не були.
Хочу насолоджуватись свіжим повітрям, водою, людьми, атмосферою, танцями, живою музикою.
Я очікую комунікувати з людьми, з українцями, щоб об'єднуватися, щоб і надалі спілкуватися, і знайти собі якихось друзів, щоб надалі мати тут якийсь зв'язок. Мені подобається, це тільки початок, але вже атмосфера така енергетично налаштована на позитив, на якийсь такий вайб, на щось таке позитивне. Мені вже подобається.
Чим керувалися при виборі луку?
Луку це white party, тому white. Це Ukrainian party, тому вінок.
Що сьогодні очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Just good vibe, dance, and I don't know, maybe some new friends or something.
Кожна цікава подія організації Kazka Entertainment – це потужний збір для ЗСУ. Саме вони тісно співпрацюють з благодійною організацією Second Front, котрі за останній рік встигли задонатити 1 мільйон канадських доларів. З них 276 тисяч за допомогою Kazka Entertainment. І це вражає.
Пробас Харді, котрі є амбасадорами Нацгвардії. Це є бригада «Спартан», бригада, котра звільняла Харків від русні, котра вибивала бригади. І котра, завдяки якій ми маємо можливість тут проводити такі події. Тому, будь ласка, друзі, і ми обов'язково допомогу будемо направляти саме на бригаду «Спартан». $200, друзі, хто хоче залишити пам'ять про ваш донат, про вашу допомогу ЗСУ.
А це є уламок з танку Т-72.
Це бронь, і вона належить 14-й ОМБР князя Романа Великого.
Бажаємо креативній команді Kazka Entertainment тримати планку та продовжувати дарувати емоції українцям.